Модульні укриття, виготовлені за ізраїльськими технологіями, почали облаштовувати у Черкасах. Монтують такі прихистки у місцях, де немає можливості швидко убезпечити себе у разі повітряної тривоги. Вони виготовлені з щільного залізобетону і можуть захистити людину від уламків ракет та вибухової хвилі. 3 метри 10 сантиметрів довжини, метр 90 ширини і 25 сантиметрів товщина стіни. Такий вигляд має конструкція, де можуть сховатися 20 осіб. Враховуючи побажання замовника, можуть виготовляти конструкції на 60 та 100 осіб. Спочатку зварюється металевий каркас, який заливається бетонною сумішю. Фахівці кажуть, що укриття надійне. Бригадир підприємства Андрій Куренєв запевняє, що використовують найкращі матеріали.
За добу виготовляємо 6 модулів. Ну, це дуже висока марка бетону. Тут 500 цемент іде, це за що чого ми робимо 6 на добу, тому що він швидко вистигає і дає нам змогу працювати щоденно і виготовляти по 6 модулів.
У лабораторії конструкції зміцнюють і після випробувань відвантажують. Основою конструкції є ізраїльські технології. Першими покупцями стали французи. Нині, на жаль, такі мобільні прихистки користуються попитом і в Україні. Постачають їх, зокрема, у Вінницю та Хмельницький. Заступник директора підприємства Олег Шарко впевнений, що така конструкція може захистити людину.
Дана конструкція розрахована на 10 тонн ударної хвилі на метр квадратний, що дозволяє захистити людину від осколків.
Такі укриття швидше та майже вдвічі дешевше виготовляти. На думку голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, це суттєва перевага перед капітальними сховищами.
Ми робили на 100 чоловік з відповідним обладнанням, з відповідними вентиляціями на 100 чоловік. От ми доклалися разом з партнерами, з підприємцями в 6,5 мільйонів. Коли ми говоримо про 20 чоловік, отаке мобільне укриття, це ми говоримо про 700-800 тисяч, в залежності від... І коли ми набор цей робимо, відповідним чином на 100 чоловік орієнтовно множимо, воно нічого не збільшує, за виключенням того, що тільки дешевше буде становити. Тобто різниця приблизно в 2 рази.
Черкаси стали першим містом в регіоні, де почали виготовляти такі укриття. Міська влада Черкас виділила на ці потреби 15 мільйонів гривень. Протягом кількох місяців за ці гроші виготовлять та встановлять 18 додаткових пересувних споруд. Нині на Черкащині є понад 1600 укриттів. В обласній військовій адміністрації кажуть, що цього замало, тому їхню кількість нарощуватимуть за рахунок пересувних модульних укриттів.